Всім привіт! Ви на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні у нас рубрика «Огляд на кав'ярню», і ми знаходимося в місці, котре повинен відвідати кожен гість столиці. Нещодавно на території виставочного центру відкрився новий плейс, де можна випити смачну каву. І сьогодні ми вам його покажемо. Тож підемо за нами, і ми все розкажемо, покажемо, як тут буде смачно і як тут дуже гарно.
Ну от ми йшли, йшли і нарешті прийшли.
Як ви змогли вже догадатися, ми на новій локації кав'ярні DOT. Це вже друга кав'ярня цієї мережі, і це кав'ярня To Go. Зараз ми зайдемо, як завжди, замовимо наш класичний набір напоїв і все вам покажемо і розкажемо, що там відбувається і як там готують каву.
Пішли.
Добрий день. Так, а мож, можна нам, будь ласка, фільтр?
Добрий день.
Маленький, маленький з собою та а, допіо і а, капучино.
Угу. Угу. Поменше чи побільше?
А, поменше.
Менший, трушний.
Так, так. Поменше, на звичайному.
Дивіться, фільтр у нас є зараз на Колумбії і на Кенії.
Угу.
На Кенії буде більш кислотний, на Колумбії більш такий збалансований.
Угу. Давайте на Колумбії.
Клас.
А на еспресо, що у вас яка країна?
Е, Еспресо зараз натуральна анаеробна Бразилія. Дуже класна, вона така буде незвична, не
Супер.
Угу.
буде такою горіховою шоколадною, як зазвичай Бразилія. Буде більш фруктовою.
Кльово, кльово, давайте. Все, давайте.
Карткою буде.
Карткою та буде.
Але якщо вам дуже хочеться, ви можете замовити каву тут.
Буде двісті сорок п'ять.
Локація на дворі, ми вам її покажемо згодом. Дуже класно.
Так, що по обладнанню в цій кав'ярні? Кавомашина Slayer. Для справжніх професіоналів можна варити еспресо при будь-якому тиску, приділяти увагу солодкій частині кави, кислотній частині кави, робити її більш тільніше, більш легкою. Коротше, суперкрута кавомашина. Кавомолка Мітос два, все по класиці. На альтернативу Е К сорок три і Бравілор Банамат Нова. Все варить дуже смачно, кльово, тож приходьте, можна подивитися. На це просто можна прийти і подивитися, навіть якщо ви не п'єте каву. Ну, серйозно.
Дякую. Подивіться просто. М-м, краса.
Замовлення. Подвійне еспресо, маленький фільтр, класичне капучино і, щоб ви розуміли, в кав'ярні з собою правильна подача еспресо. Це водичка до нього, значить, тепла водичка, та, та, бо на вулиці дуже прохолодно.
Тепла водичка.
І е, за це все, якщо я не помиляюсь, там щось було двісті сорок три або двісті сорок п'ять гривень за цей сет. Е, це і еспресо подвійний в нас. Значить, на еспресо давайте, поки він не остиг, е, нам сказали, що це натуральна анаеробна Бразилія. Дуже цікавий вибір кави під еспресо. Зараз хочу його скуштувати. Дуже, дуже нетипова, як для Бразилії. Кава дуже яскрава, має приємну кислотність, баланс, е- солодка. І я б сказав, що вона солодка як фрукти, а не як якісь шоколадні нотки, як можуть присутні бути у звичайній Бразилії. Капучинко? Анна, що?
Та, я, як завжди, без еспресо, я п'ю капучино. М. По температурі good, дуже good. М.
І що як?
М.
Та? Браз...
Та, та, та.
Та? Бразилія в капучин?
От вона, я думала, що вона в молоці загубиться, судячи з опису дівчат, але ні, вона відчувається, тут є баланс, тобто, от, ну, для мене особисто ідеальне капучино – це баланс між кавою і молоком, коли ти не можеш зрозуміти, що ти відчуваєш більше. І тут саме є цей баланс, це саме люкс. Е, рекомендую, е, все супер класно, все супер смачно.
Бачите, молоде покоління рекомендує. Так, допиваємо допіо наш.
М. А діди з непереносимістю лактози п'ють свої допчики і фільтросики.
<laughs> Та. Так, я поки до фільтра.
М. Угу.
Ми, нам, значить, нам запропонували два фільтри на Кенії або на Колумбії. Сказали, що Кенія буде більш кислотніша, Колумбія більш буде збалансована та комплексна. Ми обрали Колумбію.
І ваш вердикт?
Мій вердикт, що це дуже смачно.
Good, good.
Не знаю, мені чомусь здається, що вона мита, але я можу помилятись. Можете спробувати, боже, прохолодно.
Ти не хворієш?
Ні, я не хворію.
Добре, я сподіваюся на це. Е... О, пахне люкс.
Локація.
М.
Так, поки Анна у нас пробує фільтр після капучино. Локація — це неподалік від входу. Напроти, <clears throat> так, біля нас напроти фонтан. Атракціони, як сказали дівчата, тут постійно відбуваються якісь то виставки, ярмарки. Ось, навіть сьогодні, у вівторок, тут є люди. Ми постояли трошки в черзі. От, тож, дивіться, заходите на ВДНГ, повертаєте ліворуч, йдете вздовж павільйонів і побачите чарівну яскраву кав'ярню DOT, котра буде стояти і чекати на гостей цього виставочного центру, щоб порадувати всіх смачною кавою.
Що я можу?
I'm sorry, Дмитро Ленік, тут дуже смачно, дякуємо тобі. Що по фільтру?
А, по фільтру я можу сказати, що тут доволі е, така, прям, ну, він доволі кислотний, але кислотність м, не вибивається. Тобто баланс є, баланс, е, дійсно, дівчата сказали правду, е, фруктовість, ягідність, ну, власне, все, що ми любимо в Колумбії. Це смачно.
Та, так, Колумбія смачна. От. Тож, дивіться, для чого треба приїхати в Київ? Погуляти по набережній на Дніпрі, подивитися на родину мать і сходити в DOT на ВДНГ. Тож, запам'ятовуйте локацію. Від нас гарного дня, смачної вам кави і до зустрічі в наших блогах. Па-па!